Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, які виплати передбачені військовим при звільненні зі служби. Відповідно до закону України про порядок виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України та деяким іншим особам, військовий може претендувати на наступні виплати. Це грошове забезпечення грошової компенсації вартості за неотримане речове майно, одноразової грошової допомоги мобілізованим, грошової компенсації за невикористану щорічну та додаткові відпустки, одноразової грошової допомоги, грошової допомоги для оздоровлення та матеріальної допомоги для розв'язання соціально-побутових питань. Навіть під час війни військовослужбовця можуть звільнити від служби у наступних випадках. Граничний вік – це сержанти, старшини від лейтенанта до полковника шістдесят років, генерали до шістдесяти п'яти років. Незадовільний стан здоров'я на підставі висновку військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку, позбавлення або обмеження волі, позбавлення військового звання у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду та сімейні обставини та інші поважні причини. При звільненні військовослужбовці отримують компенсацію, яка за розміром відповідає займаній посаді з дня одержання повідомлення про звільнення до дня виключення наказом зі списків особового складу включно. Місячне забезпечення передбачено для військовослужбовців строкової військової служби, курсантів військових навчальних закладів, крім курсантів курсантської, вибачте, посадової надбавки. Ті, хто звільняються через закінчення строку служби, гроші виплачуються до дня виключення наказом зі списків особового складу включно. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.